З 1 липня жителі багатоповерхівок можуть на власний розсуд обирати обслугову компанію. В іншому разі міська влада назначить їм відповідне підприємство. Зміни викликали безліч питань у мешканців будинків. Пояснити законодавчі нововведення допомагає команда юристів, експертів та економістів безкоштовної школи управління для жителів багатоповерхівок. Мешканці "Перемоги-6" відвідали виїзний урок та облаштували територію біля озера.
Мешканка "Перемоги-6" Марина прийшла на суботник разом із маленьким сином. Прибирання озера – акція жовтневого житлово-експлуатаційного підприємства. Хоча робітники не обслуговують цю територію, та все ж доводять, що у житловій сфері є соціально відповідальні компанії. Марина прийшла за важливою інформацією до експертів і, крім того, зробити корисну справу для району.
Я живу в соседнем доме. Вчера у нас было объявление, я ходила послушать лекцию, очень познавательную, потому что ситуация на самом деле сложная. С этими всеми сложными вещами нужен только юрист, чтобы разобраться. Консультация – это очень дорого, да, здесь бесплатно, вот для людей это все очень полезно. И узнала, что сегодня будет субботник, рядом живу, здесь у нас такая красота, поэтому вышла помочь.
Лише за 2 тижні роботи школу управління для жителів багатоповерхівок відвідали понад 500 слухачів.
Мы проводим свою школу в форматах детальных лекций, которые проводятся каждый четверг в 18:30 в гостинице «Днепропетровск», в формате выездных лекций в микрорайонах и в формате частных консультаций согласно установленным графикам. Приходите, приглашаем, научим, расскажем, как быть образованным, грамотным жильцом многоэтажки.
На лекціях обговорюють юридичні та економічні аспекти обслуговування багатоповерхівок, а технічні особливості показують на практиці, бо частіше за все люди бачать роботу тільки двірників, а праця слюсаря та сантехніка у підвалах залишається непоміченою.
Мы приглашаем желающих, особенно общественность, которая обучается у нас в школе. Мы приглашаем в следующую среду наглядно посмотреть в подвале разводку отопления, холодной, горячей воды, ревизию, посмотреть электрощитовые, чтобы люди понимали, как запитан их дом, как работают технические внутридомовые системы.
Відвідати підвали можна буде у середу, 22 липня о 17 годині за адресою провулок Добровольців 6 біля озера. На суботнику та виїзній лекції спілкувався із жителями й ініціатор створення безкоштовної школи управління депутат міськради Геннадій Гуфман. Люди просили його встановити лавки у дворах та допомогти у ремонті під'їздів.
Сегодня мы попытались собрать в одном месте коммунальщиков, жителей, экспертов. Такой маленький праздник труда и разговоров для того, чтобы они поговорили о чем-то полезном и что-то полезное сделали. Обсудили между собой, в конце концов, как заставить ЖЭКи работать или как обходиться, когда их не станет.
Не боятися проблем, а вчитись ефективно їх вирішувати пропонують організатори школи управління для жителів багатоповерхівок. Олеся Хмара, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.